Конституція України, стаття 3: людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Науково-практичний коментар до статті 3 Конституції України, коментована стаття, перша зі статей основного закону спеціально присвячених людині. З неї розпочинається виклад офіційно проголошеної українською державою та закладеної у Конституцію філософії прав людини. Ця стаття, можна сказати, задає тон усім наступним конституційним приписам. Котрі відображають реальне або ж бажане становище людини в українському суспільстві, регулюють її відносини з державою, спрямовують державну політику. Одним словом, це базисна стаття, яка характеризує самі підвалини того суспільного і державного ладу, що закріплюється Конституцією. Вона є нормативно юридичним фундаментом гуманістичного спрямування розвитку суспільного і державного життя в Україні. Отже, людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Наведене положення стисло відтворює зміст концептуальних засад преамбули загальної декларації прав людини. Чим власне і має обумовлюватись відповідність приписів Конституції України міжнародним стандартам прав людини? Серед цих засад слід відзначити, зокрема, віру в основні права людини, в гідність і цінність людської особистості, а також визнання гідності, притаманної всім членам людської сім'ї та рівних і невід'ємних їхніх прав. Наведені постулати відображені у преамбулах міжнародного пакту про громадянські і політичні права та міжнародного пакту про економічні, соціальні і культурні права. Принципово важливим є визнання людини соціальною цінністю, адже це означає, що людина є цінністю не тільки сама для себе, а й для всього суспільства, для соціуму. Причому, оскільки ця цінність найвища, то жодне інше явище не може поціновуватись суспільством вище, аніж людина не може, так би мовити, перевершити її цінність. Усі інші соціальні цінності мають бути підпорядковані, субординовані цінності людини. Це, на перший погляд, суто філософське положення може набувати і значного практичного резонансу у випадку, умовно кажучи, конкуренції цінностей. Воно дає відповідну орієнтацію державі, тим чи іншим осередкам суспільства, громадським організаціям, іншим суб'єктам, у тому числі і фізичним особам, при розв'язанні ціннісних колізій, не існує такої цінності, заради якої можна було б пожертвувати людиною. Загальне призначення коментованого твердження полягає ще й у тому, що воно має служити перепоною. Бар'єром всевладдю держави, сваволі її органів щодо людини, має перешкоджати виникненню такої ситуації, за якої людина була б лише маріонеткою держави, гвинтиком державного механізму. Не випадковим є й те, що, крім самої людини, у коментованому приписі згадано також такі її атрибути, властивості, як життя і здоров'я, недоторканність і безпека. Адже саме вони також є первинною, вихідною передумовою існування та життя діяльності кожного з нас, включивши їх до найвищих соціальних цінностей, Конституція у такий спосіб, начебто ієрархізує потреби людини, а тим самим і її права та свободи, які цими потребами зумовлюються та покликані забезпечувати задоволення останніх. Тому, навіть погоджуючись із широко визнаним нині положенням про те, що всі основні права людини є взаємозалежними, взаємопов'язаними і неподільними, не можна заперечувати того, що в першу чергу мають бути забезпечені все ж таки її права на життя і здоров'я, недоторканність і безпеку, тобто забезпечене саме фізичне існування людини котре є матеріальною основою та передумовою здійснення будь-яких інших її прав. Це відображено і в одній із запропонованих у вітчизняній літературі класифікацій прав людини, згідно з якою в окремий, причому в перший вид людських прав виділено так звані фізичні, життєві, вітальні права. Саме на такий рівень піднесено у коментованому положенні також честь та гідність людини, оскільки йдеться про людину як про істоту біосоціальну, а не про висуто біологічних істот. Права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави, призначення цього положення визначити основний соціальний вектор у взаємовідносинах між людиною і українською державою. Такий вектор нині в Україні відображається формулою від людини до держави, а не навпаки, що було властиве тоталітаризованому політичному режиму, який існував в Україні раніше. Отже, це положення має антитоталітарну спрямованість і є гуманістичною засадою діяльності держави. З нього випливає, що держава не всевладна щодо людини. У своїй діяльності вона має бути обмежена правами та свободами людини, у цій підпорядкованості держави людині її правам якраз і реалізується верховенство права суспільний стан, утвердженню якого спеціально присвячена одна з наступних статей Конституції. У коментованому положенні зазначено три чинники, які мають визначати пріоритети у діяльності держави, тому належне розуміння змісту. Сутності кожного з них є дуже важливим, відповідні поняття можна визначити у стислому вигляді таким чином. Права і свободи людини це певні можливості людини, необхідні для задоволення біологічних та соціальних потреб її нормального існування та розвитку в конкретно історичному соціумі. Котрі об'єктивно зумовлюються досягнутим рівнем розвитку суспільства і забезпечені соціальними обов'язками інших суб'єктів, відмінність між правами і свободами людини є не абсолютною, а відносною, і поняття прав людини, і поняття її свобод відображають людські можливості. У цьому принципова спільність цих понять та все ж права і свободи людини не є цілком тотожними явищами. Вони розрізняються головним чином за шляхами, засобами їх здійснення та забезпечення. Права людини можуть бути здійснені зазвичай за наявності певних юридичних засобів, механізмів, наприклад, права на працю, на освіту, на соціальне забезпечення неможливо реалізувати, якщо державою не встановлено відповідної юридичної процедури. А свободи людини у багатьох випадках можуть здійснюватись і без такого втручання держави. Її місія щодо них полягає в охороні, дотриманні і захисті відповідних можливостей, наприклад, свободи слова, сповідування будь-якого віровчення, вибору місця проживання, гарантії прав і свобод людини, це такі явища, які сприяють здійсненню прав і свобод людини. Забезпечують їх охорону та захист. Згадка про такі гарантії зобов'язує державу не тільки проголошувати, декларувати у Конституції і інших законах права і свободи, але й дбати, піклуватись про їхню здійсненність, можливість реалізації. Гарантії прав і свобод людини поділяють на загальносоціальні, умовно кажучи, спеціальні. До перших належать на сам явища економічні. Розвинута ринкова економіка суспільства, різноманітні форми власності на засоби виробництва, у тому числі приватна власність в її індивідуальній та колективній формах, високий рівень продуктивності праці тощо, політичні, демократичний соціальний устрій, плюралістична, відкрита політична система, наявність розгалуженої мережі громадських об'єднань, у тому числі політичних партій. Через які прослуховуються та узгоджуються інтереси різних осередків суспільства, демократична виборча система та ін. духовно ідеологічні, ідеологічний плюралізм, відсутність одержавлення будь-якої з ідеологій, поширеність загальнолюдських ідеалів, до другої ж групи гарантій прав і свобод людини належать встановлені державою юридичні норми, спеціально спрямовані на забезпечення прав і свобод. Чимало таких норм закріплено саме в Конституції України, а також практична діяльність з їх використання і застосування та її об'єктивовані результати, у тому числі правозастосувальні акти відповідних органів держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Це положення конкретизує прокоментовану вище конституційну настанову щодо зумовленості діяльності держави правами і свободами людини. Розрізняють два види відповідальності держави перед людиною, вони отримали відповідно назви позитивна і негативна. Позитивна відповідальність полягає в тому, що держава має формувати різноманітні умови, необхідні для здійснення прав і свобод людини. Така відповідальність, отже, покликана сприяти правоздійсненню, полегшувати його. Позитивна відповідальність держави відображена у тих конституційних приписах в яких зафіксовано, що держава гарантує права і свободи людини, наприклад, ч. 2 ст. 25 ч. 1 ст. 30 ст. 31 ч. 4 ст. 32 ч. 1 ст. 33 ч. 1 ст. 34 ч. 2 ст. 46 ч. 2 ст. 50 забезпечує їх ч. 3 ст. 24. Ч. 3 42. Ч. 2 ст. 45. Ч. 3 53. Створює умови для здійснення прав людей. Ч. 2 ст. 43. Ч. 1 ст. 47. Ч. 2 ст. 49. Бає про їх здійснення. Ч. 4 ст. 49. Негативна ж відповідальність держави полягає в її зобов'язаннях відшкодовувати ті чи інші збитки, матеріальні, моральні, спричинені порушенням прав і свобод людини внаслідок дій, бездіяльності державних органів, службових чи посадових осіб. Можливість такої відповідальності передбачена у Ч. 5 СТ, 41 СТ. 56 Ч. 4СТ. 62 ч 152 Конституції. Позитивна і негативна відповідальність держави за стан прав людини може бути не тільки внутрішньодержавною, але й існувати на міжнародному рівні як відповідальність міжнародно правова, зовнішньополітична. Практичне значення коментованого припису полягає, зокрема, у тому, що він може використовуватися громадянами. Їхніми об'єднаннями як загальна підстава для критики держави для висунення претензій до державної політики у галузі прав людини для скарг до міжнародних інстанцій стосовно недотримання державою таких прав на відсутність чи недостатність їхніх гарантій. тощо, водночас слід наголосити, що у стосунках людина, держава відповідальність має взаємний характер, це взаємна відповідальність. Людина, а особливо громадянин, також відповідає перед державою, і це прямо закріплено у Конституції України СТ 65, 67, 68. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Тут потребують роз'яснення два поняття: утвердження і забезпечення прав і свобод людини, які не є тотожними. Утвердження прав і свобод людини, це їх визнання державою. Воно може здійснюватись різними шляхами та засобами, виголошенням у деклараціях, заявах, закріпленням прав людини у Конституції, інших законах, участю у підготовці і прийнятті міжнародних документів щодо прав людини, приєднанням до відповідних міжнародних договорів, їх ратифікацією тощо. Забезпечення прав і свобод людини, це створення умов для їх здійснення, воно включає такі три елементи напрями державної діяльності, сприяння реалізації прав і свобод людини, шляхом позитивного впливу на формування їх загальносоціальних гарантій, охорона прав і свобод людини, шляхом вжиття заходів, зокрема юридичних, для попередження, профілактики їх порушень. Захист прав і свобод людини, відновлення порушеного правомірного стану, притягнення винних осіб до юридичної відповідальності, оскільки означена діяльність визнана обов'язком держави, то суб'єктом, який уповноважений вимагати його виконання, є кожна людина. А втім, не лише вона, ними можуть виступати й об'єднання громадян всередині держави і певні міждержавні організації. Якщо Україна є їх членом, приєдналась до їхніх актів, а також громадські правозахисні структури, як національні, так і міжнародні, в Україні реалізація такого обов'язку поки що є недостатньою, не завжди ефективною. Однак можна сподіватись, що коментоване конституційне положення слугуватиме імпульсом для більш повного його виконання. Оскільки, як відомо, основні напрями діяльності держави є її функціями, то можна зробити висновок, що такий напрям діяльності сучасної України, як утвердження та забезпечення прав і свобод людини, є її головною функцією. Цим визначається відповідна ієрархія, пріоритетність у напрямах діяльності, функціях держави. Загалом же Три основного закону відображає і конкретизує одну із визначальних сутнісних характеристик соціальності України, котру було задекларовано в її Конституції СТ. 1.